Я звелась взагалі з такою компанією, що на той час я думала, що я не то, що крута, я Бог в Києві. А потім случилось так, що я потрапила в СІЗО. На сьогодні в моїй житті, в моєму житті це тільки діти, це тільки моя сім'я, це пріоритет, це перше місце. Внутрішнє підказує, що якщо б не було дітей, що ще б із ями я б, мабуть, ще б не вигребла. Ну, на тюрмі не легше, ніж на свободі, і на тюрмі не лучше, ніж на свободі. Я в кожного прохожого міг дати бороду, забрати телефон і піти. Ну і, соответственно, потім уже появилася я, яка могла длиннонога красиво знайти когось, а він міг дати бороду, отобрати і пойти. Так от мене привело до пробації. Моє діло було просто цю особу якби, ну, звабить, сказати, ну, пішли там до якогось кафе вип'ємо. Вот і все, і пішли, а там переулки, угли темні, і зустрічалися вже треті особи мимо мене і цього. Я часто сиділа вже так, от приносились просто гроші. Я, понятне діло, що я знала, откуда вони беруться, що вони, звісно, зароблені не своїм путем, якби правильним, не пішов ти на роботу, ящики не потягав і не приніс ти ці деньги. А пішов, дам когось бороду, легко забрав і ушов. Грабіж і особа, ну, дві пари, особа лиць, і там він ударив, і там би навіть не була одуманий грабіж, якби, знаєте, чесно, от сама собі я розумію, що це було настільки неодумано, настільки неосознано, що просто коли його вдарили, випав сам телефон. Ну, і його захотілося взяти, випав він на метр откатився. І от прямо на камері взяла, просто подержать, потім віддати. І, ну, не цьому ж дати, естественно, вже не потерпівшому. І не держала собі. Ну, звісно, це зараз уже такого я б точно не зробила. Ні за які гроші, певно, вже <laughs> хватило. Ну, на той час я думала, що я крута, що я можу на кожного гаркнути, що я вже іменно, знаєте, гроза району, що Люба може кожного успокоїть, як то <laughs> говориться. Так от я й попала в пробацію. Але зараз вже ж не так все, все змінилось. Зачем мене закривати? Я ж змінилась пробацію, їжі, дітей <laughs> родила, воспитую, замуж вийшла. Тобто, ну, змінилося все кардинально. Не хотілося б в тюрму так точно вже. І все, як узнала тільки, що вагітна, на отрез, на сразу одним днем сказала, ніяких слабоалкоголки, ніяких. Палить, звісно, я не кинула, ну, постепенно старалась, но ні. А от касательно цього, і вже я розуміла, що все, що вже є сім'я, вже, ну, вже в мені ще один чоловік, і вже треба цього чоловіка ставити на правильний путь, щоб він не пішов твоїми слідами. Тому що якщо пойде моїми слідами, то це вже все. І всі казали, ти вийдеш, ти знову будеш за своє. Та я говорю, ні, побачите, я як вийду, я іменно стану на путь ісправлення. А коли завагітніла, то все вообще вже даже... Я даже не споминала, що я колись ісполняла. Я даже чоловіку говорила, не дай Бог дітям розкажеш. І з району треба переїхати, щоб ніхто не розказав. Бо там <laughs> доброжелателей багато.
І вже взагалі тоді мислі вот это про кримінал, про це, що происходило, що було раніше, мене це вже, ну, даже, знаєте, люди питаються тобі якось напомнить, а, та подиви, яка ти була до дітей. Та яка я була до дітей? Ну, ви мене пам'ятаєте до дітей, вам класно, я себе не пам'ятаю, яка я була до дітей. Тобто, тільки хороше, тільки хороше, щоб діти понімали, що, ну, що мама хороша, що мама не ісполняє вже. Відчим до 11 років відносився до мене добре, тобто такі жартливі стосунки в нас були, як, ну, не то, що як тато з дочкою, але таке щось. Ну, коли почались до мене от це происходить, що там відчим міг собі дозволити сказати в мою сторону там якісь погані слова, касательно тоді вже, коли я почала виходити гуляти. І в мене тоді появилася якась агресія, що я відношусь до людей хорошо, якщо до мене відносяться люди нехорошо. Хоч і не ці люди, до яких я відношусь погано, я розуміла, що, ну, було таке, я не завжди відносилась погано до людини, до друзів. Було таке, що, знаєте, воно іноді, ну, опустилася шторка і все. От тебе перекти, ну, а з агресії твій, до тебе людина хорошо, а ти до людини вже почав агресувати. Я була закрита, я нічим з мамою не ділилась. Тобто я могла поділитися те, що я впала десь там, те, що там штани порвала нові, <laughs> таким я могла поділитися, і то боялася. А таким, щоб касательно, що я там даже сигарету перший раз пробувала покурити, от, все вообще. У мене були наушники, телефон, сад, яблуня. Я завжди понурювалася в дневник, я рисувала там таке. Наушники допомагали дуже хорошо, музика. І я боялася, напевно, що мама просто почне, ну, говорити, що, ну, як в мене подружка лучше, вона була, що вона прийде, вона мамі всім поділиться, і в клуб її мама випускає. У мене, тобто, не було такого, що я в 13 років могла встати і пойти в клуб. У мене мама завжди говорила: Іна йде, це лучша подруга моя. Іде, все, з Іною йдеш. Коли Іна додому, тоді йти додому. Мене вся та мама питалася порівняти з найкращою подругою. Що вона така хороша, ти така погана. Ну, потім уже з Вінниці я переїхала в Київ. І я із самого початку, як тільки почала проживати в Києві, я працювала. Я працювала на ЖД вокзалі, були мафи кофейні. Я, тобто, з 16 років я вже була баристою. І все було класно, але потім щось пішла дорога не в ту сторону. І з хлопцем посварилася, ми прожили 2 роки, 8 місяців. І тобто і рішилася опять гулять, шукати нових приключень. Ну і знайшла вже другого хлопця, який до мене мав приключення, а потім ще і я почала з ним мати приключення. Ну, там був хлопчина, який, тобто він вживав наркотики. Ну, не особо наркотики, але ж вживав.
Тобто, і це мене це, слава Богу, не тронулось, не коснулося, обійшло стороною. Ну і випивав ці себе алкоголки, і в його було таке, що він зривався на людях, взагалі агресія. Ну, якби ж не то, що спонукав, ну, воно, понятне діло, що, знаєте, любов зла, полюбиш і козла, ну, він, якщо він це робить, то, знаєте, хочеться казатися для його вау богиня, і теж хочеться ж, понятне діло, підтримувати і допомагати його в цьому. Я звелась взагалі з такою компанією, що на той час я думала, що я не то, що крута, я Бог в Києві. Я можу собі дозволити все. У мене друзі бандити, мені, я знаю, що мене захистять, я знаю, що я позвоню і приїдуть, <laughs> як то кажуть, порішають на той час. І вже в більш таку страшну ситуацію вляпалась. А потім случилось так, що я потрапила в СІЗО. Я була в СІЗО півроку. Хоча там, ну, я думала, що я там років ще 4, певно, точно пробуду. Страшно було відчувати, коли ти в СІЗО заїжджав, то тоді страшно було. Після серіалів, там, де убивають дівчат, ти собі думаєш, виживеш ти зараз там чи не виживеш. Як туди заходить, що там <laughs> казати треба. З пробацією все легко. Даже, ну, от я чувствувала себе настільки погано, що мені вроді як і не хотілося, але я все одно розуміла, що последствия будуть, якщо я не поїду туди. І якщо я один раз туди не з'явлюсь, це вже у мене буде порушення, другий раз не з'явлюсь порушення, а третій раз вже мене вертають до справи. Уже це не прощається, вже пробація передає справу на суд і вже все. Як би погано не було, але приходилося вставати, тому що, ну як, зараз із животом заїхати на тюрму не хотілося. Приїжджаю, я по-любому я з інспектором поговоримо, по-любому інспектор мені пояснить, що кожен раз інспектор напоминає, що Люб, ти ж розумієш, що більш тобі нікуди не потрібно влізти, більш тобі нічого не треба. Ти вже молодець, ти взялась за голову, так держать. Це так інспектор говорить кожну мою відмітку. Я кожен день собі промовляла в те, що я вірю, що я і змінюся, і в мене все буде класно. Тобто це, ну, це самому собі треба внушити це в голову, щоб тобі до цього йти. А зараз, ну, треба прислуховуватися, і треба дуже сильно прислуховуватися до других советів, тому що іноді совети дуже хороші дають, а ви їх не слухаєте. Все, що, ну, я вам скажу так, що не потрібно відноситися до людей як до зеків. В першу чергу ти навіть не спілкуєшся з людиною, ти, ну, слово від людини не почув, і ти вже кидаєшся, відносишся, як це якийсь, ну, отбросок. Це не треба так. Тобто, в першу чергу вона людина, і до неї треба відноситися так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе. Кожний чоловік може ісправитися. Головне повірити в це і повірити в себе в першу чергу. І забити вообще на всіх, хто говорить, що ти не ісправишся і що, ну, Ну, я познайомилася з чоловіком років 5 тому назад, коли ще була взагалі далеко не на правильному шляху. Ну, ми тоді так з ним спілкувались більше як друзі. Тобто могли там раз в неділю, раз в 2 неділі зустрітися, там, чисто попити якоїсь кави, чай. Ну, просто спілкування більш як друзі. Вже пора строїти сім'ю, тому що якщо б не построїла сім'ю, кажеться, влізла б ще кудись. От внутрішнє підказує, що якщо б не було дітей, що ще б із ями я б, мабуть, ще б не вигребла. 2 червня ми з ним розписалися. І почалася війна, а зараз я розумію, що, ну, сім'я, сім'я, в першу чергу сім'я, і вже моя сім'я, і якби та сім'я, від якої я пішла. На сьогодні в моїй житті, в моєму житті це тільки діти, це тільки моя сім'я, це пріоритет, це перше місце. Це талісман, це удача, це от, ну, люди вішають якісь брелочки, а мені треба на шию поцепити малих, щоб мені повезло. Тобто брелочки мене не спасають, мені треба, щоб один на ручках, а другий за ручку. І все. Тобто, ну, діти – це все. Це, ну, нема нічого ціннішого в житті просто, чим сім'я. Що я молодець, я стала собі на той путь, на який я мріяла. Я мріяла про мальчика і дівчинку, про старшенького і меншенького. У мене це є. Кожний якби період на ступенечку вище, все йде, і це круто. Ну, в першу чергу всі ми люди, і кожен просто десь хитнувся, десь оступився, десь трошки не так ще зробив. І так, як відноситься наше суспільство, то це вони відносяться по безпреділу. Я буду відноситися хорошо, тому що я вже цей етап пройшла, я знаю, що треба хорошо відноситися. Так хочеться кожному говорити, щоб вони починали боятися і не йшли воровати. Ну, тому що воно того не стоїть. Ти продаси шоколадки за 500 гривень, так піди лістовки пороздавай людям за 500 гривень. Це в кожного чоловіка своя голова на плечах. Тобто, в першу чергу думайте. Думайте над тим, що ви робите, і воно того явно не стоїть. Последствия будуть погані. Якщо це буде не <laughs> нормальна праця, а отак от, то последствия з цього погані, а там, ну, на тюрмі не легше, ніж на свободі, і на тюрмі не лучше, ніж на свободі. Де ти в чотирьох стінах, а де ти в суспільстві, де ти бачиш, де ти розговорюєш, де ти розговорюєш з умними людьми, а не де ти розговорюєш з такими, які хочуть тебе навчити поганому. Ти їдеш отсюди туди, тебе там учать ще хужому, чим тут.